ТЦК отримають доступ до банківських рахунків українців. Вітаю вас, шановні друзі. Президент України, вибачаюсь, нелегітимний президент України Володимир Зеленський ухвалив зміни до закону 11143 про реєстр призовників, військовозобов'язаних і резервістів. Нова редакція документу дозволяє Центральній виборчій комісії, податковій та міграційним службам передавати особисті дані українських чоловіків віком від 17 до 60 років в один єдиний державний реєстр військовозобов'язаних під назвою «Оберіг». Я вже неодноразово розказував про цей оберіг, що туди зливається інформація з абсолютно всіх ресурсів, в тому числі і банків. Таким чином, ТЦКшники, отримуючи доступ до цієї бази «Оберіг», отримують доступ до ваших персональних даних по медичній системі, по податковій системі, в тому числі і, звичайно, по вашим банківським рахункам. Отож, в Україні таке поняття, як захист персональних даних, вбили повністю. Ознайомитися з цією новиною ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Мені навіть страшно уявити, які повноваження далі будуть отримувати ТЦКшники для того, щоб загнати ще більше українців на утилізацію.